Моноліт – група фанатиків, жертви науковців, які відомі фанатам гри «Сталкер» як всесвідомість, які створили виконавець бажань, який би перетворював всіх, хто наблизиться до центру зони, в їхніх особистих охоронців, які знищуватимуть все живе на своєму шляху, роблячи все, щоб виконати волю моноліту, захищаючи його від невірних. Лідером моноліту можна вважати Фауста, голоса виконавця бажань, який передавав вказівки науковців всім своїм колегам. До речі, більше дізнатися про Фауста та його особистісні особливості можна у відео, які ви бачите на екрані. Цікавить ваша думка у коментарях під відео, а ми продовжуємо далі. Зараз давайте спробуємо розібратися, чому угрупування моноліт можна вважати релігійним і які ми бачили ознаки в грі сталкер два, що можуть нам сигналізувати про те, що їх можна вважати сектою. Причини створення сект та моноліту. Питання щодо причин виникнення та поширення нових релігійних утворень досі до кінця не вивчене і не передбачає стовідсоткових однозначних відповідей. Взагалі, розквіт створення та поширення таких релігійних утворень припадав на тисяча дев'ятсот шістдесяті сімдесяті роки в США, в час протестів та руйнації ідеалів, і цим досить вправно скористалися підприємливі американці, які називали себе новими месіями та пророками, які отримали від Всевишнього спеціальне послання у вигляді секретних та невідомих вчень для інших. Саме в ті часи почали створюватися місія Божественного світла, рух Харе Крішни та інші утворення, які є церквами та фінансовими імперіями одночасно. Взагалі визначають багато причин створення таких груп. Наприклад, хтось хотів наживитися на людях, які зневірилися в традиційних релігіях та потребували собі пастиря, який направлятиме їх. Також цьому могли сприяти кризові ситуації у функціонуванні традиційних релігійних установах. Основою релігійної організації є невелика група або спільнота людей. Навколо неї формується мережа відносин з одним центром, що об'єднує всіх. Кожна така частина має свою інфраструктуру, правила поведінки, механізми контролю, моральні норми, санкції та власних авторитетів. Моноліт, як ми зазначали на початку відео, створений групою науковців всесвідомості задля захисту їхніх життів та небажаних гостей від їхніх проєктів. Вони розробили та активували виконавець бажань, який зомбував всіх людей, які наближалися до центру зони, до їхніх володінь.
Виконавець бажань робив так, що жертви його випромінення об'єднувалися в угрупування, яке було схожим на релігійну секту, так як таке об'єднання вірило в камінь неземного походження під назвою Моноліт, і які вірять в те, що він для них є джерелом щастя та сенсу життя. Також варто зазначити, що це чи не найсильніше та найчисельніше угрупування в серіях ігор Сталкер, оскільки в них якісне спорядження та зброя, у них є технології розробки гаус-гармати, які вони отримали від угрупування «Чисте небо». Всі знають, яка доля спіткала загадкове угрупування. Монолітівці всіх в зоні вважають невірними та знищують їх, окрім зомбованих. Також є інформація, що до створення виконавця бажань групою вчених вже існувало угрупування «Моноліт», яке складалося зі сталкерів, які вірили в силу артефакту, яким є камінь під назвою «Моноліт», спроможний виконувати бажання. Мета угрупування тоді полягала в тому, щоб захищати зону від бандитів та конкурентів, які могли б їм скласти конкуренцію в пошуку таємничого каменю. Одного разу трапився викид, і вони, проходячи повз випалювач, пішли шукати свій артефакт, і з того часу їх давно ніхто не бачив. Можливо, саме в той час вони й стали піддослідними всесвідомості, і після успішного експерименту група вчених їх вдало використовувала для своїх цілей. Вони на їхній філософії створили особисту охорону, яка здатна їх фанатично охороняти та захищати від допитливих сталкерів, таких як стрілець та інші. Ознаки релігійної групи.
На все воля моноліту.
Почнемо з того, що моноліт нам демонструється як чітко організаційним та програмно визначеним релігійним рухом, який має численну кількість своїх прихильників. Є ідол, якому вони поклоняються, та проповідники, які піклуються про славу свого ідола, назва якого моноліт.
Моноліт осяяв щастям обраних.
Угрупування моноліт існує за принципом сект, оскільки секта є відносно закритим релігійним об'єднанням, яке виникло як опозиція до існуючих угрупувань та правил в зоні. Учасники моноліту вірять в свою унікальність та визначну роль в зоні.
Ви, сталкери, нічого не розумієте. Але моноліт показав мені.
Також варто зазначити, що з моноліту майже нереально вийти, як і з типових авторитарних та харизматичних сект, які проводять свою діяльність в нашому сучасному світі. Зараз давайте проаналізуємо типові ознаки, які характеризують секту, і визначимо, чи відповідає цим характеристикам угрупування моноліт. Так от, в кожній секті є харизматичний лідер,
Безумні фанатики, кажуть вони. Вбивці.
Хоробрі воїни, кажу я. Достойні діти його.
який твердо переконаний, що він наділений особливими знаннями про Бога та його зв'язок з реальністю. Він також в якійсь мірі себе вважає посередником між Богом та людьми на землі. Такий лідер є для своїх людей рятівником, обраним серед інших.
Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над нашими головами.
Хто не розділяє поглядів такого лідера, вважається невігласом та ворогом.
Тобі тут не місце.
Як на мене, під цей опис цілком підходить Фауст. Він вміє красиво та переконливо говорити.
Тікайте в нори свої від світла його, від минулого, від самих себе.
Йому вдалося багатьом полуденцям запудрити голову та повірити в його байки про справжнє щастя і хто може його цим щастям наділити. Звісно, моноліт це може зробити.
Осяй світлом твоїм душі тих, хто віддає життя за виконання волі твоєї.
У них є свої чіткі правила в групі. Вони вбивають кожного, хто суперечить їхній вірі і наближається до центру зони.
Тобі тут не місце.
У них особлива взаємодія між своїми колегами, вони називають одне одного братом.
Гнів говорить за тебе, брате.
У них присутні в розпорядку дня певні ритуали, під час яких вони можуть входити в особливий транс під час молитви, не звертаючи увагу на те, що відбувається навколо них. Вони вірять, що молитва моноліту може бути ефективнішою за традиційні методи в медицині. Також ми можемо почути та побачити, що Фауст на базі полудня кілька разів на тиждень організовував колективні заходи, ненав'язливо запрошуючи всіх охочих до їхньої теплої, сімейної зустрічі, де Фауст згадуватиме про їхню колишню міць та агітуватиме їх слідувати за ним.
На все воля моноліту.
Наступною ознакою є те, що лідер секти створює навколо себе сім'ю з особливими правилами та віруваннями, стверджуючи та переконуючи свою паству, що вони є особливими, їхні знання створені тільки для обраних.
Ти не один з нас. І ніколи не зрозумієш.
Лідера секти вважають ледь не батьком, а своїх співучасників групи вважають братом або сестрою. Також є досить поширеним явищем в сектах, коли член групи обирає собі нове ім'я. Вони відрікаються майже від усього, що їх пов'язувало з життям до вступу в релігійне угрупування. Що ж, у моноліті ми також можемо простежити схожі ознаки. Вони одне одного називають братом, у них всі імена не пов'язані з їхнім минулим життям до моменту становлення учасником угрупування моноліт.
Вони не пам'ятають свого минулого, щоправда, тут винаходи науковців всесвідомості зіграли вагомий вплив, а не методи психологічного впливу харизматичного лідера секти.
Сліпий я, але не бачиш ти.
Тільки в цьому ми можемо простежити відмінність. Також монолітівці свого лідера не називають та не вважають батьком, а скоріше сприймають його як старшого брата. Не чув я в грі, щоб Фауста хтось називав батьком, вони і його називають та вважають саме братом. Фауст таким чином, я думаю, хотів їм продемонструвати, що я на одному рівні з вами, я серед вас, браття. Просто мені відкрилися деякі спеціальні знання, якими я хочу з вами поділитися. Ще однією ознакою є те, що лідери секти встановлюють для всіх незаперечні норми та правила всередині групи.
Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над нашими головами.
Але часом можуть їх самі порушувати. Часто лідери живуть не так, як їхні послідовники, перебуваючи часто в кращих умовах. Що ж, на мою думку, Фауст також був більш привілейованим у порівнянні з його братами, як би він не хотів здаватися їм таким самим, як вони. Він ніколи не виконував брудну та небезпечну роботу у порівнянні з іншими. Наприклад, тут можна згадати діяння Квашки, який, я вважаю, поліз на вежу, де став він зомбованим у зв'язку з тим, щоб виконати певні доручення Фауста. Також на думку приходить Фома, який був співучасником вімкнення сканера на Дикому острові, внаслідок чого постраждала деяка кількість полуденців.
Я не залишуся один до самого кінця.
Також однією з ознак є те, що учасники секти часто мають апокаліптичне сприйняття світу.
Так багато можуть загинути, але інакше загинуть усі.
Тобто вони себе та інших вважають грішними, що вони комусь щось винні, і своєю жертвою вони можуть спокутувати свою грішність. Також їм властиво відмовлятися від свого майна на користь організації. Учасники моноліту, в принципі, також вважають себе ніким без голосу моноліту, і ми можемо стати свідками їхньої безпомічності після того, як моноліт замовкає на деякий час. Ще вони за милу душу готові віддати своє життя во славу моноліту, оскільки без нього воно буде нікчемним та безглуздим, тому краще загинути на славу його, аніж жити без нього, без його голосу та настанов.
Іди до мене.
Ще у сектах часто діє особливий контроль за поведінкою нових адептів. Наприклад, дуже часто новеньких засипають любов'ю, обіймами та теплими словами.
дають відчути їм свою значимість у цьому жорстокому світі. Це все зазвичай роблять на спільних групових заходах. З часом у таких сектах нікого не залишають без нагляду, завантажуючи сприйняття людини, роблять все для того, щоб людина не могла, наприклад, критично помислити на самоті та проаналізувати певні дії з ситуаціями. Також у сектах часто не прийнято, щоб ти на самоті спілкувався з людиною, наприклад, іншої віри, яка може вплинути на твій світогляд, і часто застерігають, що у таких ситуаціях повинен обов'язково бути поруч брат або сестра. Якщо ви вдвох спілкуватиметеся з невірним, це не так критично сприймається лідером та учасниками секти. В принципі, у серіях ігор Сталкер мені також не доводилося бачити одинокого монолітівця. Вони завжди ходять групою, двоє та більше людей. Хоча, зараз я згадав, кого і коли бачив одного монолітівця без групи. Це пораненого бродягу на території будинку Кайманова, який отримав завдання від Фауста вбити доктора. Але, я думаю, сто відсотків з бродягою ще когось було відправлено, але ті раніше могли загинути, і бродяга був вимушений самотужки завершити завдання. Ви ж своїми думками діліться в коментарях під відео. Також секта часто виступає як згуртований колектив, маючи спільні групові цілі. В моноліту також була така ціль – захищати центр зони та науковців всесвідомості, знищуючи невірних, які потрапляють до центру зони.
Мені не страшно, не страшно померти во славу Його.
Секти часто рекламуються як оазиси справжньої людяності та порядності, тільки в них можна знайти справжнє щастя, за словами лідерів таких сект.
Моноліт осяяв щастям обраних. Я ж вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого.
Тільки в них можна зустріти справжніх однодумців, яких можна вважати браттями. Ще лідери сект заявляють, що їхнє об'єднання є сім'єю, яку очолює строгий та водночас турботливий батько. Щоправда, у моноліті тут є деякі відмінності. Фауст не закликає до того, щоб його називали батьком. Він хоче, щоб його адепти думали, що вони на рівних, даючи їм право вважати та називати себе братом. Що ж, на мою думку, багато спільних ознак у моноліту з класичними сектами, але є певні відмінності. Наприклад, у релігійних сектах залучають до своєї церкви різними психологічними засобами та методами, проявляючи особливу любов та ласку до новачків. А в моноліт можна потрапити тільки за допомогою впливу виконавця бажань на мозок людини.
Якщо ти не потрапив під такий вплив, навряд чи ти станеш одним з адептів виконавця бажань. Невірних монолітівці знищують без зайвих вагань.
Тобі тут не місце.
Також є деякі відмінності щодо поведінки лідера в релігійних сектах та в моноліті, але незначні. В сектах лідери часто виступають як суворі та турботливі батьки, Фауст же себе ставить перед адептами як старший брат. Фауст також є харизматичним лідером, який здатний своїми промовами вплинути на людину так, що та буде покірно виконувати його доручення, сильно не цікавлячись деталями та наслідками зроблених дій.
Безумні фанатики, кажуть вони. Вбивці. Хоробрі воїни, кажу я. Достойні діти його.
Отже, на мою думку, можна вважати, що моноліт справді є сектою в зоні, яка має всі схожі ознаки з сучасними релігійними новоутвореннями. Однак є деякі відмінності щодо прийняття нових учасників до своєї сім'ї. Ви діліться своїми думками у коментарях під відео, наскільки ви згодні з твердженнями, які чули у відео.
Розкрий слугам своїм підступи ворогів наших.
А також наводьте свої приклади або заперечення того, чи являється моноліт сектою в зоні на вашу думку. Всім дякую за увагу! Підписуйтеся, ставте лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!
Осяй світлом твоїм душі тих, хто віддає життя за виконання волі твоєї.
На все воля моноліту.